Чимало знакових дат цьогоріч, на жаль, в Україні були затьмарені звістками про втрати наших військовослужбовців та жертви серед мирного населення у зоні АТО. Є в цьому списку і криворіжці, які загинули при виконанні військового обов'язку під час захисту територіальної цілісності та недоторканості нашої держави. Ім'я одного з них, Антона Самохіна, від сьогодні буде відомо кожному учню загальноосвітньої школи номер 29, що у Центрально-міському районі. На честь героя-випускника цього закладу у перший день вересня було відкрито меморіальну дошку. Рішенням виконкому Криворізької міськради за особисту мужність і героїзм, самовідданість та вірність військовій присязі і народу України, проявлені при виконанні військового обов'язку, Антона Самохіна нагороджено посмертно нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня.
Это наш выпускник, который в памяти всех учителей оставил такой огромный след в душе и в сердце, потому что он был добрым, открытым человеком. Мы его запомнили всегда улыбающимся, мы его запомнили всегда готовым прийти на помощь. И именно он был один из тех, кто всегда говорил: если не я, то кто же? Поэтому мы будем чтить его память. Он будет всегда вместе с нами теперь встречать и провожать детей, глядя с мемориальной доски им в глаза.
Цього року за парти загальноосвітніх закладів Центрально-міського району сіли 8700 школярів. Це означає, що для кожного з них відкривається шлях до отримання і вдосконалення нових знань, творчих і спортивних здібностей. Таку можливість матимуть і 204 вихованця 29-ї школи.
За последние 9 лет мне в этой школе очень запомнилось то, что почти каждый месяц, каждую неделю мы принимаем участие в каких-либо мероприятиях. Довольно-таки дружный коллектив, в котором ты себя чувствуешь очень уверенно и комфортно.
В этом году у нас третий и шестые классы продолжают работу по новым программам. В шестом классе продолжается у нас изучение двух иностранных языков. Мы начали с прошлого года. Продолжается изучение информатики. Мы продолжаем работу над внедрением в практику здоровьесберегающих технологий. Поэтому задачи перед учителями поставлены серьезные. И самое главное в этом не просто дать знания ученикам, а самое главное — научить их жизни. Самое главное для каждого учителя нашей школы — воспитать настоящих граждан Украины.
Минулого року загальноосвітня школа номер 29 відзначила 75 років з дня свого заснування. З цією датою педколектив навчального закладу пов'язує чимало приємних сторінок та усталених традицій. З-поміж іншого, це досягнення в інтелектуальній та спортивній роботі, успіхи у волонтерській діяльності та військово-патріотичному вихованні учнівської молоді. Особливу та зворушливу атмосферу свята створив перший дзвоник, який сповістив усіх присутніх про початок навчального року. Цьогоріч входини у безмежний світ знань відзначив 21 першокласник. Дітей проводили за парти блакитні та жовті повітряні кульки, що здійнялися у сонячне небо.